Якщо хмари грозові в небі попливли, пам'ятай слова такі є ми на цій землі. Якщо сонце закотилось раптом за поля, знай, що тут ми народилися, твоя земля. Заспіваймо пісню, нас чекає путь, по землі українські козаченьки йдуть. Заспіваймо разом прапор до гори, перемога наша прийде на порі. Якщо пташка не співає і не має слів, пам'ятай, країна має доньок і синів, свого серця не остудять душі золоті, захищати вірно будем рідний край завжди. Заспіваймо пісню, нас чекає путь, по землі українські козаченьки йдуть. Заспіваймо разом прапор до гори, перемога наша прийде на порі. Прийде зараз перемога, прийде до нас, будуть святкувати українці всі так, бо ми єдині, непереможні, любов і віра у серці кожнім. Часу не гай, Україну захищаємо, ми тільки разом ворога здолаємо. Заспіваймо пісню, нас чекає путь, по землі українські козаченьки йдуть. Заспіваймо разом прапор до гори, перемога наша прийде на порі. Заспіваймо пісню, нас чекає путь, по землі українські козаченьки йдуть. Заспіваймо разом прапор до гори, перемога наша прийде на порі.